Мої вітання. Такі кусачки ви можете купити по дуже гарній ціні в нашому Telegram-каналі. Дивіться, дуже гострі, практичні, тоненькі. Кусають, от відкушують. Можна в карман положити, не займуть даже багато місця. Чи в сумочку куди-небудь. Переходьте в наш Telegram-канал, ссылка під відео також буде в коментарях в закріпленому. Переходите в Telegram, ви знайдете ось такі кусачки по дуже гарній ціні. Бачите, тут пружинка відходить. Дуже гострі, з гарного металу. Мені здається, що довговічні. Дивіться, які маленькі, дуже гарно сидять в руках. Ну, як би сказати, купите, ще й друзям порекомендуєте. Майте на увазі, переходьте.